Ну, знаєте, якщо вам треба зробити поганого, ну там, скажімо так, антагоніста, він обов'язково має зійти з розуму. Том зійшов з розуму, останній імператор колись теж зійшов з розуму, Домінус зійшов з розуму, Вінарій Кортекс зійшов з розуму, Вілента зійшла з розуму, Утула зійшов з розуму, батько Зани Шейпер зійшов з розуму, Сірус після вбивства його всі ці помічники у Альхізмін і так далі зійшли всі з розуму через Атлас. По-моєму, перебор. На мій погляд, це дуже лінивий сценарний хід. Якщо особливо Зана стане наступним босом, умовно, то ну, це буде пахнути прям дуже сильно Дейнеріс з Гри престолів. Розумієте, про що я? І мені це не сильно подобається. Якщо чесно, чесно, якщо вони е, так зроблять, і це якось буде не супер, не знаю, супер-мега якесь там пояснення, якесь таке прям суперрозумне і так далі, то я перестану слідкувати за лором в ПОЄ, тому що, ну, це не цікаво.